Мені так, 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 добре з тобою. З тобою добре так. З тобою добре так. З тобою добре так. Знаєш.
Щиро вітаємо! Доброго дня!
Це Пулинський ліцей.
Ми екологів агітбригада.
Дамо вам суттєві та корисні поради.
І хоч не змінити нам час і події,
У нас чіткі плани щодо здійснення мрії.
Природи насильство скінчити пора.
Це знають дорослі і дітвора.
Сила і віра у кожному з нас.
Покажемо вам приклад і майстер-клас.
Шанувальники та фанати природи, і щедрості та квітучої вроди, патріоти нашого рідного краю, який щораз на світанками радо вітає.
No sleep, I'm feeling blue, finding the answer. Won't stop before I find the cure for this cancer. Sometimes I feel like going dead, I'm so disconnected. Somehow I know that I am haunted to be wanted. I've been watching, I've been waiting in the shadows all my time. I've been searching, I've been living for tomorrow all my life. In the shadows. In the shadows.
Людино, ти вважаєш, що ти цар природи? Помиляєшся. Думаєш, що господар на цій планеті? Наївний. Ти певний, що можеш брати від планети все і нічого не повертати?
Але настане час, коли за все доведеться заплатити. Замислись, і мій димочок додасть тобі іще більше.
Ми вірні планеті.
Ми подолаємо небезпеки.
Ми збережемо те, що нам дали батьки.
Адже у вічність віримо ми, щасливі ті діти, що зможуть рости та природу зберегти.
Тому до вашої уваги виступ нашої агітбригади.
Ми розкажемо, ви почуйте. Ми покажемо, ви нотуйте. Толерантними закликаємо всіх бути, щоб усе побачити і все почути.
Наш девіз вас вітає у цім залі на районнім фестивалі «Екоцвіт». Вам добра усім бажаєм, жити в мирі закликаєм «Екоцвіт». Землю рідну збережемо, чорні хмари розженемо «Екоцвіт». Ми розкриємо всі закони і здолаєм перепони «Екоцвіт». Адже природу любимо ми, її нам треба берегти. Цвіте ранкова, хай зоря, щасливі будем ти і я. Вітер віє, мете гуделиця, стежка наша до природи стелиться. Як живе природа і на що вона жде, Екоцвіт розкаже вам усе. Річечка мікрорайону нашого стрічечка. Повітря чисте і зелений гай, для цього думай, дій, допомагай. Чистота мікрорайону нашого красота. Нам конче треба, і ми будемо йти до нашої зеленої мети.
Плаче земля, стогне планета Земля, нищать її тихо люди, викиди, тони сміття та хімікати повсюду. Плаче нещасна земля, плаче.
Ні, гірко ридає, адже бездумно її людство давно убиває. Бореться наша земля.
Повені, бурі, вулкани, так очищає вона всі незагоєні рани.
Виразки й шрами свої сельми вміло маскує, віруси сіє нові, спорами року кепкує.
Ронить кислотні дощі, льодовики розтопляє.
Зони сейсмічні трясе, велетнем градом жбурляє.
Люди, спиніться на мить, вслухайтесь в стогін планети.
Не розоряйте її ради дрібної монети.
Дітям своїм залишіть землю прекрасну і чисту, шумом річок і лісів, повну пташиного свисту.
Щоб, усміхнувшись, земля рясними росами вмилась і, відігнавши журу, в шаль барвінкову завилась.
Одного разу зустрілися декілька родичів. Річка, джерело, озеро, море, лиман, криниця. Та почали скаржитися на своє нелегке життя, як люди їх забруднюють, нерозумно використовують водні запаси. Вдосталь наскаржившись на нелегкі умови існування, вирішили зібрати всі свої речі і покинути планету.
Ой, друзі, лишенько, прихворіла я, мабуть. Сонце підняло свою температуру. Так нестерпно пече. Напевно, вже глобальне потепління настало. Аж мені жарко, наче хвора я, ломить моє тіло. Не можу більше знущання людей терпіти. Забруднення, сміття. Ти, брате, подруже джерело, поки остаточно я не висохла, збирайся зі мною.
Ні, ні, нікуди я не піду, людей я не підведу. Малятам треба воду пити і усім щасливо жити. На таке мене не намовляй і не думай, що Марс це рай. Невідомо, чи приймуть нас там. Ми потрібні народам. Хочеш, то сама йди. Висохну, пропаду я та врятую не одне життя.
Постривай, ми не можемо просто так піти. Уся цивілізація загине.
Не переймайся ти їхнім життям, вони ж за тебе не хвилюються. Пошвидше речі збирай, квитки на Марс уже замовлено.
Я Житомирські озера. Рада, як люди їдять морозиво, дивлюся на закохані пари, слухаю ночі, темної чари. Недавно ракету я бачила ворожу, щось налякалось, схоже, та розум весь страх відігнав, так мило, чарівне, чути мову солов'я, коли українською розмовляє уся сім'я. Не страшно війну пережити, переплакати, перетерпіти, вірити у краще життя. Це така місія моя. Куди я піду, свою планету не підведу. Скоро вже перемоги блакить. Чаром своїх буде наповнена кожна мить. Ви, мої друзі, вибачайте, я не можу. В мене знову біженці, закохані пари, наді мною не згущуються хмари. Скоро перемога, скоро любов. Українці переможуть, злі сили знов.
Мене всі кличуть море, на берегах про любов говорять. Моє життя забруднене сміттям.
Можу я ризикувати життям, хочу змінити планету хочеш, а ще розклеїти афіш. Може, хтось з нами захоче іти у кращі, далекі світи. Я вже готова, я вже іду, кращу планету собі знайду. Лиш біда в мене одна, не поміщусь я до літака. Ой, лишенько, що робити, як без друзів у світі жити? Мене ж наповнюють річки і струмочки, як я візьму для життя свого сучки? Друзі мої, не залишайте мене у біді, я ж загину сама, а ви ні. Прошу вас, не тікайте, краще життя почекайте. Може, одумається скоро народ. Не може він без пригод. Скоро завершиться війна і всі прийдуть на прибирання. Буде від чистоти світитися світ, бо українського народу зліт.
Я Лиман, у мене на це все свій план. В Україні військовий стан. Треба історію нову писати, щоб онукам було що розказати. Бачила я Січ Запорозьку, цілу купу ворожого війська. Нікуди я не піду, жити в Україні буду. Таке, неначе безбаченики ви, шукаєте кращі світи. Наша планета буде цвісти. Цього побачити не зможете ви. А той Марс, що то за диво? Хіба хтось там живе щасливо? Щось не читала я в газетах і не бачила в інтернеті, немає кращої планети.
Я криниця сільська, слава Богу, не бачила ворожого літака. Нащо ці секрети і інші планети? Там не пристосовані жити ви. Як це ще вам донести? Планета Земля найкраща у світі. Це вже знають і дорослі, і діти. Час розставити всі крапки над «і» і не шукати більшої біди. Вірмо у краще життя і не треба змінювати майбуття. Хіба я можу залишити село? Нації колиска воно. Не маю я часу з тікачами говорити. Треба давати людям воду пити. Не турбуйте більше мене, бо завдання у нас основне – жити і людям життя давати, а не про себе самозакохано дбати. Ти, річко, така сміла, іди, а нас на це не веди. Збирай всі свої маєтки, їдь як українці на заробітки. Більше не вернешся ти, пропадуть твої сліди.
Більшість проти переїзду. Я придумала мандрівку безглузду. Мабуть, я помилилася. Ой, голова моя похилилася. Добре, друзі мої, що спам'ятали мене ви. Мушу відповісти, пробачте мені і залишаймось. Нашу матінку землю не ображаймо.
Планета ненька, ти як мати, уважна, чуйна, дорога ти. Чому ж тебе ми ображаєм, не бережемо ліс, повітря хаєм?
А що слід робити, щоб не завдати шкоди природі? Перед людиною та природою постала проблема виживання. Розв'язати її може тільки людина.
Швидко змінюється час, пролітає, мов хвилина. Що В майбутнє заглядати, про сьогодні треба дбати, це важливо для нас всіх. Спільна думка є одна, дій, не будь таким байдужим. Не сплюндруй, не розтопчи і ніколи не мовчи, сам учись та інших вчи. Цінуй природу, дивись у майбутнє, бо без бруду наш край незабутній. Ми дуже-дуже хочем і знаєм точно, що клімат нас помірний, прогнози вірні, річки, озера чисті, берези у намисті. Повір. І ще ми дуже хочем пахучі ночі, від радості і щастя світили очі, але бажань замало, виконуй справи вдало. Давай!
Увага! Людство стоїть на порозі екологічної катастрофи.
Парникові ефекти, його наслідки, зникнення рідких видів тварин.
Зменшення озонового шару в атмосфері.
Радіоактивні забруднення, кислотні дощі, зміна клімату.
Земле рідна, природи ім'я, понівечена скрипка моя.
І якщо ми змогли це зробити, як ми можемо в цім світі жити?
Сьогодні під загрозою знаходяться водні та земельні ресурси.
Люди не можуть адаптуватися до зміни погоди.
Вплив кліматичних змін спостерігається вже по всій планеті.
Зменшення температури та осушення багатьох річок та озер.
За результатами дослідження, такий рівень потепління призведе до підвищення Світового океану на 40 см до 2050 року.
Це призведе до зменшення прісної води в регіонах приблизно на 10%.
Люди, залучайтеся до збереження природи, бо тільки разом ми зможемо зупинити глобальне потепління та зміну клімату.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це Моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя. Україна!
Ліс рубають, захищай!
Думай, дій, допомагай!
Плаче річка, виручай!
Думай, дій, допомагай!
Смітить хтось, забороняй.
Думай, дій, допомагай!
Дим заводів не дрімай.
Думай, дій, допомагай!
Чистий подих вимагай.
Думай, дій, допомагай!
Поспішай, охороняй.
Думай, дій, допомагай!
Не стогни, не нарікай.
Думай, дій, допомагай!
Сам нікого не чекай.
Думай, дій, допомагай!
Час швидко плине, але повір, багато встигнеш ти.
Він у твоїй душі.
Ти у житті ніколи не здавайся.
І знай, цей світ будуємо усі ми!